Я тепер нарешті знаю, що таке справжній дзен. Рік тому мені довелось пожити у своїх батьків десь тиждень на повному пансіонаті. Знаєте, це коли тобі готують їсти і кличуть: "Іди поїж, Люба". Це коли беруть твій одяг, і він такий хопа, з'являється в шафі вже чистий і випрасований. По суті, ну, я займалася тільки роботою і там своїм якимось досугом, зустрічами і так далі. І це такий кайф. Слухайте, не треба розфокусовувати увагу, не треба за все переживати. Ти просто твориш, робиш щось класне. Знаєте, що я потім зрозуміла? Що так живе більшість чоловіків, в яких є українська жінка. Та-да-да-дам! Якщо відчуваєш, що у тебе із цим затик, приєднуйся до нашого жіночого клубу "Дім душі". Та ми вчимося пропрацьовувати сценарії, які давно не працюють, які відбирають енергію і які заводять тебе у глухий кут. Під цим дописом ти знайдеш деталі.